Всім привіт! Доброго раночку! Сьогодні в мене відео буде таке, напевно, трошечки розмовного характеру, тому що давно я вже не знімала, думки путаються, роботи багато, але сьогодні я наношу, між іншим, крем з SPF, колаген, бренд Enough. Тут іде SPF 50. Він може слугувати як і база під макіяж, дуже гарно лягає, без різних розводів, мені він подобається, як ви можете бачити, це один з фаворитів 2023 року. В принципі, багато вже дівчат знімають такого плану відео. Я не знаю, як у мене буде цього року, тому що одне плануєш, інше виходить. Я маю зараз швиденько зібратися. У нас сьогодні знов проблеми з Київстаром, немає зв'язку, хоча інтернет ніби домашній є. У мене все на Київстарі, тому <laughs> прийдеться чекати, коли з'явиться зв'язок і так далі. Так, нанесла я крем, я зараз маю зібратися. Я навіть не знаю, як це відео назвати, тому що буде, знаєте, таке відео всього потрошку. Я маю зараз зібратися. Як ви бачите, в мене нова локація. <laughs> Лоація! Тому що я нарешті купила собі кільцеву лампу. І ви можете бачити, що я тепер можу пересуватися і не буду припнута <laughs> до одного якогось місця, і не буду я чекати, що за вікном, значить, дощ, а мені треба погоду, щоб світло було яскраве. От тепер трошечки, мені здається, з цим всім буде простіше і зможу з тою лампою пересуватися по кімнаті, шукати собі якісь класні точки для власне зняття відео. Навушники я сьогодні не вдягнула. Bluetooth для зв'язку, я маю надію, що зв'язок і звук хороший. От, нам ще з вами точно буде відео, як ми з вами ось це все, цей от бардак будемо з вами прибирати. Я планую до кінця 2023 року провести таку інвентаризацію своєї косметики, переглянути, що в мене вже не працює, що потрібно вже позбутися і викинути, можливо, щось є, якісь продукти, які підсохли. І точно планую у 2024 році, дай Боже дожити, це Project Pan. Project Pan, тому що є продукти, які, в принципі, їх вже залишилося небагато, але хочеться їх чим пошвидше використати. Я, в принципі, ними користуюся, і сьогодні я, власне, напевно, буду таки цими продуктами робити макіяж. Я вам не сказала, куди я йду. У мене сьогодні виступ у донечки в школі. Це такий районний в них конкурс по вокалу. Вона в мене ходить, співає на вокал, займається. Я не знаю, чи я зможу там щось знімати, тому що пісні до болі такі глибокі.
Про Україну. Це конкурс для військових. Я забула, як він називається, я тут десь вам пропишу. От. Тому, звичайно, фото будуть, фотографуватись будемо, але і відео для домашнього якогось теж постараюся зняти, але щось такого, знаєте, глобального я не знаю, чи буду знімати. Я теж тут недаремно. У мене є ось така вишиванка, яку я хочу вдягнути. Ось така. От. Це вишиванка, так? Це ткана робота. От. Рукави повністю всі ткані. От. І я не знаю, яку вдягнути. У мене є така і є ще ця біла, а ця ось такого кольору. Вона така більш молочна, але теж дуже гарний орнамент. От. Серединка порожня, але рукави такі наповнені багаті. От. Називається «Позичила собі для цього». Так, всівся крем, ви можете це бачити. Я вже вдягнула обруч, тому що не люблю, коли оце фарбуєшся, це все волосся летить мені в очі. Лізе. Так, наносити я буду, це теж один з фаворитів косметики, а можливо це відео назвати просто фаворити 2023 року. Це Богенія. Називається тон в мене Beige Jasmine 005. Нарешті я вже його вивчила. Закос баночки під Guerlain. З люксової косметики в мене мало що є, в мене переважно це бюджет. Ось, і я буду наносити, прямо в камеру буду дивитися, це мій відтіночок, він мені ідеально підходить. Ось так буду наносити. Залишки буду наносити спонжем, пробивати. Якийсь спонж в мене є, ні, взяла все ж таки дзеркало. І буду ось так швидесенько вбивати. Він вам трошечки перекриє якісь невеличкі почервоніння. Глобальні проблеми він вам не перекриє, але вирівняє тон шкіри, згладить пори. На губах в мене блиск від Maybelline Ice, по-моєму, 002 відтіночок. Теж він в мене там закінчується, тому говорю, що я хочу того року, в майбутньому 24-му, зробити Project Pan, бо є деяка продукція, яку мені хочеться закінчити. Ось, дуже багато роботи назбиралося. Є якісь, звичайно, і замовлення, які хочеться закінчити до Нового року, тому що вже давно клієнти на них чекають, от, але я не встигаю, я не маю часом і часу вже і натхнення, приходиш додому, це вже п'ята, пів шоста вечора, вже темно на вулиці, а ще щось приготувати вечерю і подумати, що на сніданок ще зготувати, тому що зранку це школа і На роботу біжиш, тому що вже ж додому не вертаєшся, заводиш донечку на 9 до школи і вже біжиш відповідно сам на роботу. Тому якось це все так. На роботі теж у нас вже в студентів сесія і потрібно позакінчувати всі-всі роботи, які почав. От. Але, ну, помаленьку, помаленьку, я думаю, все буде добре. Бачите, дуже гарно вирівнявся тон шкіри, згладились якісь почервоніння нерівності, хоча в мене зараз набагато менше почервонінь, ніж було до цього. Я вважаю, що це все ж таки цей правильно підібраний догляд, який я вам показувала. Хто ще не бачив мого відео про догляд, то, будь ласка, заходьте, дивіться, я постараюсь залишити його в інфобоксі. От. Я задоволена цим доглядом і, в принципі, навіть якщо є якісь ось тут, ну, раз в місяць, та, <laughs> вискакують почервоніння, то вже в мене їх не так багато. Ось тут був такий величезний прищ, але головне його не вичавити, тому що якщо ви вже його розколупаєте, то вже все, воно таке буде червоне на півщоки. А тут просто був цей прищ, і я його просто доглядала за ним там кислотами і от ретинолом, між іншим, так навіть точково наносила цей ретинол на цей прищ. По-моєму, два рази я тоді підряд так нанесла точково, і все, він мені присох, присушився і лишилась така цяточка. Ну, і я маю надію, що воно зійде, ну це не критично. Тобто, ось так. А так, що я ходжу з цим дзеркалом, я не знаю. Далі я хочу нанести пудру. І покажу вам, власне, ці продукти, які в мене є вже давно в моїй косметичці, якими я користуюся. Це ось така пудра від Pretty by Flormar, пресована. В мене в 005 відтіночку. Тут поламалася в мене кришечка, але, бачите, дно таки вже тут просвічується. Тому я цю пудру теж хочу взяти в свій Project Pan. Я ось так її струшую, набираю і струшую, і точково її наношу ось так, тут, де в мене напори. І ось тут трошечки під губою на ніс і лоб. Вона згладжує. Я не люблю зараз таку наглухо матовану шкіру, тому мені такий ефект зараз дуже, в принципі, навіть і подобається. От. І далі я взяла собі в використання ось таку палітру від Revolution. Це вона з Patricia Bright Колаборація така була. Тут є дуже гарне дзеркальце. І ось дзеркальце. І тут дуже гарні такі, власне, відтіночки рум'яна. Це в нас, по-моєму, скульптор йде. І хайлайтер. Хайлайтер тут йде ось такий дуже золотистий. Так, це правильний, напевно, це швидше бронзатор. І рум'яна. Ця палітра надзвичайно мега пігментована. Так, ось подивіться, як вона виглядає. От, можливо, такі не дуже якісні свотчі, але ще вон залишилося на руці. От, але у мене є ще ось ця моя старенька палітра, і в мене тут ще є рум'яна. Я сьогодні не хочу дуже, які ось, бачите, вони вже шматочками відвалюються, але я сьогодні не хочу бути якоюсь марфушкою <laughs> і нафарбуюся я ось цими рум'янами легенько так їх набираю. І ось так сюди, в мене тут ще є велике дзеркало, тому не дивуйтеся, як я ще буду тут сюди підглядати, не тільки в камеру. От. І ось так. Ці рум'яна не є дуже сильно пігментовані, і з ними дуже важко переборщити, але ось так я хочу їх трошечки нашарувати. Ось. І я маю надію, що я їх просто до кінця їх використаю до Нового року. А якщо не використаю, то я вже хочу позбутися цієї палетки, то я, напевно, їх до якихось своїх <laughs> збірної солянки такої проведу. Так, отак ще роблю на повіки. Ось. Сюди ще завожу ті рум'яна, ось так сюди. Якось дівчата роблять так на носик. Так, рум'янці в мене є. Вже трошечки відрізняється. І від Belor Design у мене є ось такий бронзатор, я так хочу його трошечки теж використати в 2024 році. Він, в принципі, мені підійде, бо тут дуже гарний правильний відтінок. Єдине, що це Belor Design, і я вам його рекомендувати не можу. Ось так проходжуся. І все. Ще в мене залишився ось такий теж від Belor Design хайлайтер. Навіть не буду вам говорити. Це запечена формула, я не знаю, наскільки мені його вистачить, дуже багато його тут є.
Але от порадьте мені, чи варто брати його в якийсь Project Pan, щоб використати. От, тому що сам продукт непоганий, тобто він дає таке, бачите, сяйво делікатне. І це колір, це такий колір шампанського. Мені зараз такий подобається, хоча зараз кажуть, що під брову це не гарно наносити хайлайтер. Щось тенденції всі змінилися. Але я ще собі так от трошечки нанесу. Ось. Бачите, дуже гарне таке делікатне сяйво. Ну, просто запечена формула, це, напевно, вже на віки. От. Так. А далі я хочу взяти ось цю палетку від Faberlic. Теж не можу вам її рекомендувати, але мені ось цей відтіночок, ну, ви можете бачити по дірочці, поверніше по виїмці, як він мені, наскільки він мені подобається. Так, візьму собі дзеркальце і нанесу цей відтіночок на все рухоме повіко. А ви мені в коментарях напишіть, будь ласка, чи ви вже перейшли на святкування Різдва на 25 грудня, чи ще будете по старому календару святкувати. Тому що знаю, що в нас тут у Львові теж ще не всі попереходили, ще будуть святкувати 7 січня, але навіть моя бабця, якій вже, дякувати Богу, 83 роки, говорить, що будемо святкувати, як святкували, ну, святкували, це так грубо сказано, її батьки 25 грудня. От. І Миколай до нас вже теж приходив 6 грудня. Тобто ми вже перейшли, можна сказати, повністю на, хтось каже, новий, але ні, це старий, це повернення до цього старого. Дуже гарно мені сподобалось відео, яке <laughs> пані Монро випустила з паном істориком, от, про Різдво, як коли його святкувати. От, дуже мені це відео сподобалося. Хто ще не бачив, та я думаю, що ви всі слідкуєте. Так, мазнула. Що ви всі слідкуєте. Ми, в принципі, на одній з вами хвилі. От, дуже гарно там пан історик розповідав, звідки це пішло, чому так святкували, чому перейшли на 7 січня. Взагалі дуже, так, знаєте, доступно, все гарно розповів. Мені дуже імпонують такі історії на кухні, слухаю залюбки. От. І Я вважаю, що це є правильно. От. Ну, але тут, звичайно, кожен вирішує для себе. Ніхто вас силою святкувати 25 грудня, ніхто нікого не заставляє. Просто будемо вже всі як цивілізований світ 25 грудня Різдво. От, але я хочу, щоб ми не забували про свої традиції, які в нас є. Не брали десь це з якихось інших, візьму такий пухнастий пензлик із світлим кольором, десь з інших країн, чи дивилися. Мене так, знаєте, трошечки засмутило, я скажу так, м'яко засмутило, коли я прийшла в школу забирати свою донечку, і в нас вже прям там 6 числа робили батьки перших класів фотозону. Ну, думаю, типу, запитаюся, може щось треба допомогти, там в мене є якісь свої декорації. От. І, ну, ніби там все вже було, моя допомога не знадобилася, але дивлюсь, а надпис на... Там така фотозона, все гарно в такому, знаєте, я б сказала, в європейському стилі, тобто не в українському, а вже в європейському. І надпис на всю цю фотозону «Merry Christmas». Мене це дуже засмутило, тому що я вважаю, що варто робити, тим більше в школах, надписи не Merry Christmas, а в нас є своє рідне, українське, чому ми від нього відмовляємося? З Різдвом Христовим, чи напишіть «Христос рождається», ну, Merry Christmas. Ну ми ж в Україні живемо, ну чому ми тільки від оцього ще болота, багна не очухалися, як ми вже влізаємо ось це в Merry Christmas? Та в нас є свої українські традиції, в нас є свої вишиванки, в нас є свої орнаменти, в нас є свого дуже-дуже цікавого, різного, багатого, різноманітного. І вони таким чином вважають, що діти, сфотографувавшись в цій фотозоні, зберуть гроші на ЗСУ. Я не знаю, я б на цій фотозоні, я поклала кошти, звичайно, але фотографуватись я біля тої зони не захотіла. І дитина моя так само не захотіла. Це не то, що я їй вже сказала, а коли я її забирала, кажу, вон, дивись, дивись, іди поклади гроші, там цей, може сфотографуватися, хоч вона каже, ні, мама, фотографуватись не хочу, тому що там написано Merry Christmas. Я кажу, ну а чому ти так, ну, ми ще до того з нею нічого не говорили на цю тему, ну, видно, можливо, хтось там в школі говорив, я про це не знаю, але в мене дитина сама сказала, я не хочу фотографуватись біля цієї фотозони, вона мені не подобається.
Казали, що там і вчителі казали, що дехто був трохи проти такий, знаєте, цього Merry Christmas, ну, чого там так було написано. Мені вже завершується туш, ось ця від Oriflame, це подаруночок був, Big Lash Mascara, One Color, тут всього 8 мл об'єм. Тому я беру ось цю сироватку від Eveline, вона, між іншим, дуже гарно подовжує, робить ваші вії густішими. Я не знаю, як я її, наприклад, як сироватку для відрощення вій не наношу. Я її наношу тільки як, перепрошую, для того, щоб от розчесати вії, щоб туш продовжила моя ще працювати. От, тому що ця сироватка дає дуже гарне розчісування. Я вже вам говорила, напевно, в фаворитах осені, що от я гарно так розчісую цією щіточкою, вкладаю свої вії. От. А потім вже тушшю просто профарбовую. Ось тут теж така досить цікава щіточка гарна, вона мені дуже сподобалась. Так що в мене якісь, знаєте, такі якісь подвоєні відчуття. Свята, ну як свята? Не знаю. І свята якось, тобто не відчувається цей, в повітрі зовсім витають інші якісь настрої, тобто зовсім не святкові. Хтось, бачу, там з дівчат святкують, десь ходять, щось собі. Не знаю, в мене щось зовсім абсолютно ніякого святкового настрою немає. Отак, знаєте, аби встигнути називається. Аби встигнути щось зробити, аби встигнути ту вечерю зробити. Я не знаю, чи я поїду цього року до батьків, чи ми тут залишимося, тому що якісь віруси такі ходять. Там сестри маленька донечка, щоб боюсь, щоб не заразити. Хоча ми ніби здорові. І хотілося б провідати батьків. Хоча ніби я так говорю, ніби вони живуть десь дуже далеко. Але по місту 40 хвилин їхати. То, в принципі. А ще в нас тут такий стався ноу-хау. Леокарти нам зробили.
І не всі зрозуміли, як ними <laughs> користуватися. От, я ще маю карточку, яка дає проїзд в тролейбусі, трамваї, бо зараз таким маршрутом їду. От, маршруткою ще не їхала. То я ще не знаю, як там ця Леокарт спрацьовує, як їздить. Ой, з одної сторони, так, ми до цього давно вже йшли, з іншої сторони, вони ще не до кінця, ця вся система продумана. Тобто тут ще, мені здається, є якісь недопрацювання, тому що в перший день, коли почали ці леокарти їхати, мене знайома на роботі каже, мені от гривню зняло. <laughs> Прийшло повідомлення, що вам зняло гривню і все. Хоча потім писали, що цю гривню мають повернути. Так, нижні я <laughs> вії не хочу профарбовувати, а на цьому так і залишу. Так, ще в нас залишилося, що брови і губи. Так, про брови чуть не забула. Так, по бровах що в мене? Ну, звичайно, тут без змін. Glambee 02 відтінок. Ось у мене, так, скільки його там ще, ось це все, що в мене тут залишилося. Я тільки ось так легесенько дам такий натяк, я їх не розчесала, дам такий натяк, що ось в мене вони є і вони в мене заповнені, ці брови. Щось там вимальовувати нового не буду. Між іншим, треба було б їх ще трошечки пощипати вже. Корекцію зробити собі. Так, ось, бачите, я їх ніби заповнила, а ця така з пустотами ця брова. Треба її так трошечки замалювати. Цікавить мене, звичайно, в Elen Pro там цікава штука вийшла, але я така пудра для брів. Але я не впевнена, чи я хочу купувати косметику Elen Pro. Я щось не до кінця зрозуміла. То вони вийшли, то вони на Росії продавалися, то вони вже чи не продаються. Щось я втратила контакти. І не знаю, що там з ними зараз відбувається. Бачу, так всі гарно рекламують Elen Pro. Значить, <laughs> всім насилають піар, розсилки. От, я не знаю. І від Benefit хочу зафіксувати. Цей гель я виграла в конкурсі. І тут ось така щіточка, це якась мініатюрка. От, і я хочу просто розчесати, щоб зараз не бавитися вже з Color Intense, бо я вже 25 хвилин тут з вами, а мені вже потрібно, напевно, йти за донечкою, її забирати, перевдягати, ще щось поїсти, щоб мала силу співати. От. А він не залишає цей гель ніяких розводів. Чи тримає мені він не дуже сильно щось там Тримає. Треба так декілька разів наносити. Тобто, якщо я вдягаю шапку, то часом в мене буває ось тут, ось, особливо ось тут оця брова в мене така, яка завжди падає, то мені дуже добре треба фіксувати. От. Але мені подобається, що не залишає ніяких там ось цього білого сліду і так далі. От. Точно фаворити вийдуть, залишився ще блиск для губ, хочу нанести. Подивіться, скільки я його скористала. Це Claroline від Unice, по-моєму, я тоді замовляла. Lip Glows Shine серія. Professional Makeup, ось так. Я не знаю, чи вони ще продаються в Unice, чи в них там змінили лінійку, чи щось інше. Але, ну, ви можете бачити, який тут щіточка, можливо, цей аплікатор трохи таки замаленький. Але я ось так, бачите? Зразу ваші губки, які такі заложені, і ці блискітки на губах не відчуваються. От так. Тут бачите, як воно набралося. Але я без контуру, без олівця, але просто наношу собі цей губ. Мені подобається зараз так наносити. І губки зволожені, і якось відчуття такої сухості немає. От. Гарно виглядає, так переливається. І покажу вам ще один свій фаворит, і ви теж це можете бачити. Я навіть в покупках вам не показувала. Це Taft, такий спрей, фіксація. Він є один єдиний, <laughs> зелененький, і ви можете бачити, як ним я користуюся. Об'єм 150 мл. Це така водичка, яка краще, ніж лак. Я взагалі лаків не люблю, вони склеюють волосся, а цей, подивіться, я ось так беру, наношу. Взагалі-то я ще його наношу на вологе волосся. От вчора я помила голову, а сьогодні і відразу, коли я його сушу, я ось так припіднімаю, отак наношу. Він має дуже класний аромат. Ось. Так, давайте я отак відійду. Бачите, який зразу об'єм надається. Так, все, напевно, я більше давати не буду, бо я ще зараз переборщу. Так. Поки воно там собі трошечки так. Я вдягну ось такі сережки, мені дуже ці... Так, не попадаю, не попадаю. Вони дуже мені зараз подобаються до цього светра. Між іншим, светр ось цей. Ось цей з манжетами. Куплений на секонд-хенді. У мене ще тут свочі на руці. Ось такі сережки. Так, тепер я беру ось так. Трошечки руками ось так проходжуся. Ще, може, вам зніму якесь відео про догляд за волоссям та тілом, тому що в мене нема такого відео на каналі про догляд для обличчя я зняла, а тут я нічого не знімала. Такс. Ну от, в принципі, все.
Все, готово. Ось такий в мене зараз, можливо сказати, навіть цей місяць, ось такий в мене макіяж. Так от вкладаю волосся. Ну, звичайно, одяг там собі <laughs> змінюю по потребі. Хоча останній період показує, що носяться тільки якісь самі улюблені речі. От, є якісь улюблені, і от ніби відкриваєш ту шафу, є одяг, але вибираєш, от, наприклад, цей светр вже другий день, і ну, нічого, він мені просто подобається. Мені в ньому зручно, комфортно, і плюс ось ці такі джинси світленькі з повишеною талією, я вам теж їх показувала. Воно мені дуже якось так зручно і класно. От, все. Ну все, мої дорогенькі, біжу я на виступ. Я маю надію, що я ще вам щось покажу таке з того виступу. Якщо ні, то вже змонтую, як є. Дякую вам всім за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте мені, будь ласка, вподобайку. Це дуже допомагає у розвитку мого каналу. А ми з вами побачимося в моїх наступних відео, і там ще вас чекає дуже багато чого цікавого. Всім па-па!